Привіт, Ютуб! Мене звати Яна і це канал про матриці. Тут ми з вами вивчаємо матрицю з різних сторін, просто, доступно і без магічного мислення. Сьогодні ми з вами практикуємо і будемо втілювати всі наші знання у практику, бо скільки можна взагалі себе обесцінювати і не використовувати ті знання та навички, які ви маєте. Може, вже досить? Я теж вважаю, що досить, тому пропоную вам сьогодні провести практику. Ця практика, вона буде розділена на декілька частин. Ми будемо з вами зустрічатись і взагалі обговорювати різні частини матриці. Бо відео, яке буде довжиною в 1 або в 1,5 години, воно буде не дуже цікаве для вас, я думаю. Тому ми його поділимо на шматочки і будемо їсти такого великого слона по шматочкам. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. І, користуючись нагодою, взагалі хочу вас запросити до мого телеграм-каналу. Приєднуйтесь, будь ласка, посилання знаходиться під цим відео. Там я обговорюю з вами дуже цікаві речі. І також, користуючись нагодою, знову ж таки, хочу вас запросити на мій україномовний курс з матриці долі з нуля, на якому буде дуже багато інформації, насправді весь свій досвід, який я маю, досвід з приводу арканів, зонування, взагалі вміння комбінувати ці речі, я втілила саме в цей курс. Більш того, там буде вебінар з дитячої матриці, з матриці сумісності і дуже багато всього цікавого. І до 21 вересня діє спеціальний прайс для всіх вас. Тож це неймовірна крута можливість взагалі поглибитись в матрицю, вивчити її з нуля і почати практикувати і читати, і ще краще навіть, ніж це роблю я. Тож, кому цікаво, доєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання прямо під цим відео, там вже є вся інформація, і також окремо залишу вам лінк на презентацію, і заходьте на інстаграм, підписуйтесь, буду дуже вам рада. Тож, поїхали! Зараз я вам поставлю картинку, ви будете бачити мене, ви будете бачити безпосередньо матрицю, у нас буде таке з вами інтерактивне спілкування. І це прекрасно, бо матриця, вона безпосередньо перед очима, ви її не загубите, вона нікуди не дінеться, ви її завжди бачите. І розпочнемо ми розбір з ядра особистості, і саме це відео, воно буде присвячене лише ядру особистості. Інші відео ми будемо розбирати вже там або відносини, або гроші, тіньового союзника, буде дуже цікаво, але я хочу, щоб це було декілька блоків, щоб ми з вами так плавно, дуже плавно, поступово поглиблювалися в матрицю, щоб це не було одне відео і у вас там мозок просто взірвався, типу, що ти робиш, come on? Ні, тому ми з вами будемо це робити дуже-дуже плавно і дуже-дуже поступово. Дивіться, безпосередньо перед нами матриця, ви всі її знали, всі її бачили. Типу, це просто набір цифр, якісь там лінії, щось там таке. Сьогодні ми з вами будемо розбиратись, на що нам взагалі ці цифри.
Але хочу трошки наголосити на деяких моментах до того, поки ми приступимо розбирати аркани, плюси, мінуси і так далі. Дивіться, ми повинні розуміти, що матриця – це інструмент, але він дуже індивідуальний. Ну, типу, як це працює? Якщо ми бачимо, наприклад, 11-ту енергію, ми розуміємо, що це аркан сили. І ми розуміємо, що так, це сильна, витривала людина і бла-бла-бла, яка має лідерський потенціал та таке інше. Але я хочу зазначити дуже важливу річ, яку чомусь мало хто використовує в практиці і взагалі про це говорить. Всі звикли ділити аркани на лідерські, не лідерські. Типу на хороші, умовно, і не дуже хороші. На легкі і на складні. По типу там 16-й аркан, він відноситься до табору не дуже приємних арканів. Шостий до дуже складних і мінусових таких. Десятка – фартовий класний аркан, 19-й теж фартовий класний. Але я хочу, щоб ви потрошку вибивали цю дурь зі своєї голови і розуміли, що аркан, він нейтральний. Це є дійсно так. Це енергія, яка в нас є. Є потенціал. Чи будемо ми використовувати цей потенціал? А хрен його знає, чи будемо, чи ні. Чи взагалі він буде в нас проявлений? Це залежить від нас, від нашої відповідальності. Розумієте? І це дуже важливо розуміти. Не обесцінюйте свої аркани, але не треба їх кудись на п'єдестал ставити. Вони нейтральні насправді. І цей аркан, він може бути проявлений в плюсі і в мінусі, а може десь коливатися, це нормально. Ми повинні усвідомлювати і або з цим щось робити, або ні. В кожної людини аркани можуть бути проявлені на різних рівнях. Це окей, типу це нормально взагалі-то. І це залежить від чого? Від чого залежить те, як буде програватися матриця, наприклад, у близнюків. Або у людей, які народились в одну і ту саму дату, але проживають абсолютно різні долі. Що це таке? Чому так відбувається? По-перше, вони народились в різний час. Навіть якщо там хвилина, 2 хвилини погрішність, з астрологічної точки зору, це вже зовсім інші аспекти. Так, ми працюємо з матрицею, але ви розумієте, що матриця – це одна із можливих систем самопізнання. І що взагалі відбувається? Різні душі, різний досвід душі, різний досвід родових систем, в яку приходять люди. Різний рівень і різна база взагалі упереджень, різна мотивація. Розумієте, дуже багато факторів, які впливають на кожну людину, тому ми не можемо сказати, що ця людина, вона типу класна, хороша, бо вона проживає там в більшій мірі аркани в плюсі. Або коли ви заходите в Інстаграм і дивитесь на своїх улюблених блогерів, або коли ви дивитесь, наприклад, там на якогось вчителя, і типу ви думаєте, що він такий дуже класний, ви бачите одну сторону медалі. І ви думаєте, що типу, блін, клас, він в плюсі. А чи знаєте ви, що там насправді відбувається?
Не знаєте, тому не треба оцінювати. І ось такі моменти, їх дуже важливо розуміти для того, щоб поринати, да, пірнати, поглиблюватись в матрицю і взагалі розуміти, що тут коїться. Аркани, вони дійсно нейтральні і вони не можуть бути, як би ми цього не хотіли, на 100% в плюсі. Якщо б вони були б на 100% в плюсі, нас би з вами тут не було. Ну, типу, було б не цікаво грати в цю гру. Тому навіть у тої людини, яку ви бачите, яку ви десь там, може, ідеалізуєте, навіть в неї не ідеальне життя. Бо вона також людина, яка може тригеритися, яка може бути не ідеальною, яка проживає якісь там свої процеси, яка може проявляти свої емоції взагалі, бо всі ми проявляємо свої емоції, і всі ми якось реагуємо на щось. Розумієте? Тому це важливий такий аспект, щоб ви розуміли, що типу бути в мінусі – це окей, це нормально, відчепіться вже, будь ласка, від себе, або дайте собі проживати той мінус, або щось з ним робіть. Не треба страждати з цього приводу. Всі ми проживаємо цей мінус. Це норм. І тепер ми йдемо саме в розбір матриці, бо така була в нас прелюдія трошки. Я сподіваюся, ви вже співналаштувалися з цією матрицею і поїхали. Що в нас стоїть в ядрі особистості? Що таке взагалі ядро особистості? Давайте так, а то ми з місця в кар'єр і розбираємо ядро. А що це таке взагалі? В нас це три енергії. День народження, місяць і центральна енергія в матриці. Зараз ви подумали всі, що типу центральна енергія в матриці – це зона комфорта, бо на скріншоті так написано. Насправді ні, нема наразі ще такого калькулятору, він в процесі розробки, де не буде написано, що то ЗК і що то зона комфорта. Для того, щоб ми називали цю зону зоною комфорта, ми повинні розуміти, а що таке зона комфорта? Що це за комфорт? Як туди війти, як звідти вийти, і чи потрібно туди входити або виходити. Колись давним-давно в якихось відео я говорила, що це типу та зона, та енергія, як той аркан, який ти проявляєш, і ти типу відчуваєш себе в комфорті, тобі класно від цього. Ну, таке собі. Бо насправді будь-який аркан, якщо ти проявляєш в плюсі, ти відчуваєш дуже класно себе. Ну, типу, така собі отговорочка. Так ось, ця центральна енергія в матриці – це є джерело ресурсу. Що це таке? Це енергія, яка наповнює матрицю або яка забирає ресурс з матриці і перетягує його на себе, бо потрібно балансувати. Дивіться, це ядро матриці. Це центральна точка, яка поєднана з усіма сферами.
Така задумка автора – намалювати там центральну енергію. Так от, ви бачите, що вона поєднана з усіма сферами, тобто вона впливає на все. Точно так, як все впливає на цю енергію. І коли ви проаналізуєте свою матрицю, матриці взагалі багатьох людей, своїх родичів і так далі, ви зрозумієте, що дійсно вона балансує і вона є ресурсною. Якщо десь ви будете в мінусі, у відносинах, у роботі, у відносинах там зі своєю коханою людиною або просто в партнерстві, ви зрозумієте, що якщо ви мінусите у відносинах або в роботі, то оце так дивина, у вас буде мінусувати ось ця центральна енергія, бо вона вже перетягує ресурс, розумієте? І це прикольно розуміти, бо для того, щоб увімкнутись, нам потрібно увійти в контакт з цією енергією. Ну, логічно, наповнитись, бо це джерело ресурсу. Ще один момент. Це не означає, що інші аркани не є ресурсними. Ресурсними є всі аркани. Де б вони не стояли, в кожній енергії є ресурс. Якщо вона в мінусі, якщо вона в плюсі, неважливо. Є аркан, будуть задачі, звичайно, але буде і ресурс на виконання цих завдань. Тут, я сподіваюся, що зрозуміло. Так от, у нас шоста, друга, 11-та енергія. Ми одразу можемо трошечки подумати, що це такі за енергії, як вони можуть поєднуватися між собою. І ми зрозуміємо, що шостий аркан і другий, вони схожі. Чому? Бо і та, і та енергія про партнерство, про спілкування. Більш того, насправді, 11-й аркан, він також про партнерство, бо ми з вами вчимося комбінувати матриці з класичною нумерологією. Саме цим ми також займаємося на курсі. Але і тут я вас буду вчити думати, виходити за рамки матриці, да, за її межі. Двійка, 2. Партнерство. 11, 1 плюс 1 – це також 2. Партнерство. Шістка – це комунікації. І 11 дуже складно йти в партнерство, бо там гординя капець. Шістка, двійка – це про вибір. Двійка, вона не може визначитись, що, куди і як, к розумним, до розумних або до гарних, да, і як мені і з ким мені взагалі бути. Шістка, ви розумієте, ви знаєте, що це енергія, яка взагалі пов'язана з вибором. І це дуже складно. Знову ж таки, одинадцятка, вона дуже схожа з двійкою в цьому аспекті, бо 1 плюс 1 – це 2. Але в 11-го аркану є інший аспект – це енергія сили. І для такої людини дуже важливо зрозуміти, де моя сила, в чому вона. Вона є завжди. Аспект того, чи ми її придавили, прибили, чи вона в нас проявлена, і ми розуміємо, як і куди ми можемо її направити.
І ось ця шістка і двійка, звичайно, ми можемо говорити про таку людину, що вона дуже партнерська, що вона дуже комунікабельна, що вона вміє вибудовувати зв'язки, дуже емпатична по двійці, да? І взагалі вміє класно відчувати, вміє створювати класний простір, гармонізувати, вміє класно відчувати, і взагалі вона відчуває себе, вона знає, куди направляти свою енергію по 11-му аркану. Більш того, вона дозволяє собі відпочивати, вона вміє наповнюватися, да? Вона знає, де брати свій ресурс, вона знає, як себе долюбити по шостому аркану, і взагалі в неї нема проблем. Типу вона красива, вона себе приймає, вона приймає своє тіло по шостому аркану, вона піклується про своє здоров'я, про фізичне тіло, бо там же ж одинадцятка ще стоїть, да? Вона займається спортом, да? Вона бере звідти ресурс, і взагалі в неї такий активний спосіб життя, і вона дійсно в контакті із собою. Такий ідеальний варіант. І вона ще класно себе реалізує по 11-му аркану, направляє цю енергію. Да? Але що ми маємо насправді і в більшості своїй? Ми знаємо, що шоста енергія, наприклад, це енергія, яка дуже часто має претензії до себе, до своєї зовнішності та до свого тіла. Тіло не ідеальне, бо шостий аркан любить ідеалізувати, порівнювати себе з кимось. Це може бути якийсь класний блогер, який транслює, що типу якусь там ідеальність або ідеальне життя. І ти бачиш лише картинку інстаграму, і ти порівнюєш себе з цією людиною, ти думаєш, щось я не дотягую. І якщо я недо, то я недостойна проявлятись. То я взагалі буду сидіти і нічого не робити, бо я не можу стати такою ідеальною, як ця людина, а отже взагалі я не маю права на проявлення. І в тебе дуже багато сили внутрі, всередині, да? Бо 11-та енергія, її ж кудись потрібно діти. Ну, типу, енергія є. Вона нікуди не дінеться, вона є всередині. І аспект того, або ти проявляєш її, або ти її подавлюєш. І до певного моменту вона може бути всередині подавлена, але потім вона ж вийде все одно. І одинадцятці якось її потрібно. Або це буде агресія, або продавлення інших людей, або це буде аутоагресія на себе. Звичайно, ми говоримо, що там дуже багато захворювань може бути від цього. Найбанальніше це акне, яке людина може потім роздирати, як такий негатив на себе і агресія на себе. І, звичайно, шостий аркан, ніякої краси нема, і ще більше на себе злитися. Ось така злість може бути по одинадцятці в мінусі. Подавлення своєї сексуальності, бо якщо ти себе не приймаєш, якщо ти собі не подобаєшся, який секс? Щоб взагалі йти займатися сексом, треба хотіти себе. Ну, типу, а коли шостий аркан себе не приймає в дзеркалі, яке там хотіти себе? Розумієте? І знову таки подавлення себе, що я не така, що я не ідеальна. Двійка. Неможливість зробити вибір, взагалі постійне метання куди, сюди, туди, лінь, пасивність. І ось це невизначення, куди мені йти, що мені робити, воно дуже сильно буде задавлювати одинадцятку, бо одинадцятка, їй дуже важливо визначитись, куди направити свою силу. А ось ці шістка, двійка, вони можуть взагалі куролесить і трошки збивати ось цю потребу направити свою силу, свою енергію. Тому людина може впадати в такий сплячий стан 11-го аркану, не знаю, куди направити, не знаю, що робити. Ось така трошки діагностика, ми пробіглись по цим арканам. Звичайно, тут про кожний аркан можна розповідати дуже багато часу, але ж ви розумієте, нашою ціллю не є 3 години розказувати про ядро особистості. Наша ціль – це зрозуміти, як працює технологія, як можуть працювати аркани. Да, а там далі, якщо вам цікаво, приходьте навчатись. Да? Якщо там ви дійсно хочете це зробити, або беріть технологію, приміняйте на своїх матрицях. Так ось, далі, що ми робимо? Звичайно, далі ми йдемо по різних частинах матриці, але навіть з ядра особистості, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що це фундамент, і кожний запит матриці ми розпочинаємо саме з розбору ядра особистості. Так от, рекомендації, які що робить, що з цим робить, ви мені скажете: Яна, давай конкретні рекомендації, практичні, а не ось ці ульоти в космос. По-перше, якщо ви розумієте, що 11-й аркан є в матриці, і ви тупо лежите і не можете встати, бо коли 11-ка вона перенапрягається, вона весь свій ресурс кудись вкладає в трудоголізм, бо дивіться, як працює цікаво 11-й аркан. 11 – це енергія. Чому це енергія? Бо це сила з одного боку, з іншого боку 1 плюс 1 – це 2. 2 – це емпатія, це енергія. І 11-й аркан – це не лише про фізичні вправи, це взаємодія з енергіями. Енергії, це може бути цілительство, це може бути тета-хілінг, це може бути зчитування інформації з поля. 11-ка про це також. Це робота з енергіями, там, не знаю, сила струму, людина працює на підстанції десь. Це робота з енергіями будь-якими, бо одинадцятка вона вміє відчувати і вона вміє працювати фізично. Вона вміє перетворювати ментал на фізику. Розумієте? Ось це ось так ось працює. Далі. Якщо ми розуміємо, що людина десь, вона не розуміла, куди направити свою енергію, і вона вирішила, що буду я її в трудоголізм, одинадцятка дуже так часто робить. Нащо розбиратися в собі, якщо можна в трудоголізм піти? Прикольно, нормас, підемо в трудоголізм, зілью всю енергію туди, ну а потім не знаю, що буду робити, буду відновлюватись. Або інша крайність, коли одинадцятка, бляха-муха, не вміє відпочивати, і людина тільки, їй потрібно, щоб вона злягла з якоюсь хворобою, щоб вона відпочила, розумієте? І тому наповнення дуже конкретне. А. Дозволити собі в своїй голові відпочити. Б. Відпочиваємо ми через наповнення. Тобто це не просто полежати на дивані, хоча і це теж може бути частково як відновлення. Це, дати собі банально виспатись так. Взаємодія з енергіями. Що таке енергії? Вода, стихії, вогонь, свічки, може бути як масаж, да, або щось пов'язане з фізичним тілом, спорт, можливо, так, прогулянка, звичайно.
Може бути енергія землі, да? Може бути прогулятися там босоніж по травичці, але якщо там зима, то типу ні, ну, у вас не вийде це зробити, да? Або там кудись поїхати на море, ну типу не кожен може це дозволити. Медитації, візуалізація заземлення та таке інше, як теж робота зі своїм ментальним полем може бути. Тобто дуже багато рекомендацій, як взагалі можна наповнитись, да? Да. І ми це робимо, ми з цим працюємо. Частково, да? Працюємо взагалі зі своїм «хочу», бо в нас є шоста енергія, вона не розуміє, що їй треба, що вона хоче. У нас є друга енергія, яка також ніфіга не розуміє. Дістати з себе упередження по типу, чого ти себе гнобиш і чого ти себе вважаєш взагалі недо. Хто тобі таке сказав, бляха-муха, що ти недо? Бо ось це мені подобається. Як шостий аркан, так всі пишуть, що ой, я недостойна, ой, я некрасива, ой, я там ще щось і ще щось. Та хто вам це сказав? Ну, якщо вам хтось там сказав, ну, стопудово хтось же ж сказав. Ну, не буває такого, щоб людина народилася і відчувала себе якоюсь недостойною. Так це проблеми тієї людини, що вона вважає вас якоюсь недостойною. Ви взагалі гідні всього того, що ви собі там придумали і набажали, розумієте? Викиньте, викиньте, будь ласка, з голови, зі свого простору, поля всі свої вигоди, нащо вам вважати себе негідною? Ну, типу, нащо вам це? Ховатися від когось, хтось там щось сказав. Ну, то проблеми тієї людини в міри упереджень і картини світу тієї людини, зрозумійте. У вас є свій вибір, так дайте собі можливість по шостому аркану, по другому робити вибір в свою користь, в свою, бо ніхто, ні одна людина в світі не зацікавлена робити вибір у вашу користь, бо кожна людина робить вибір на користь себе. Ну, типу, це нормально. А чого ви так вирішили, я не знаю. І подумайте про це, подумайте про свої ці вигоди, бо вони там є, завжди є. Лише їх треба усвідомити і викинути зі свого поля і простору. Ну, нафіга воно вам потрібно? І наповнюватися через ті справи, які вам подобаються. Шостий аркан, те, що мені подобається. Мені подобається, не комусь там. Мені подобається з вами спілкуватись. Вам, можливо, подобається дивитись мої відео. Ну, типу, розумієте, це ж конект. <laughs> У нас партнерство з вами, шостий аркан прокачуємо. Альо, <laughs> вмикаємось. Ось, і робимо таку просту практику. Досить ось це страждати, будь ласка. Усвідомте нарешті, що ви можете собі допомогти самі, самі. З мінімальної практики взяли, виписали на листочок. Робимо ті справи, які подобаються нам кожного дня. Якщо не будете робити, приснюсь вночі і заставлю <laughs> робити ці справи. Ну, типу, прокачуйте шістку на тому рівні, на котрому це вам вдається. Звичайно, там спа, якісь процедури, кудись там поїхати з любові до себе, щось купити з любові до себе – це круто, але не в кожного в міру можливостей це може виходити.
Якщо ви там займаєтесь спортом, робіть це бляха-муха з любові до себе. Не тому, що вам треба срочно схуднути, і ви там в кардіо тренуваннях, ви там вже до обмороку себе доводите, якісь там голодання чи ще щось. У мене теж є шістка, я прекрасно розумію, як воно працює, коли ти виснажуєш своє тіло просто, бо ти хочеш схуднути. Ну, типу, а тіло твоє не хоче. Розумієте, бо там дуже багато є вигоди, коротше, є. Але робіть з любові до тіла. Якщо ви не готові робити кардіо, ну, походьте, погуляйте більше сьогодні. Ну, але через любов. Зрозумійте, що тіло, воно завжди за вас і працює на вас. Окей, добре? Тут в мене відкрився потік, бачите, тут такий інформаційний. Я передаю вам багато цінної інформації. А ви слухайте, фільтруйте, будь ласка, фільтруйте тільки, не треба приймати все за чисту монету. І ось такі рекомендації, і, звичайно, рекомендації ми даємо згідно з запита клієнта. Типу, якщо у клієнта шістка в плюсі, ну, то він знає, як її прокачувати, як з нею працювати. Працюємо з іншими арканами. Ось такі справи. Я сподіваюся, що вам було це відео цікавим. На наступному відео, звичайно, ми будемо з вами спілкуватися про інші зони в матриці, але я прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, бо там буде дуже круте таке сообщество. Ну, ще бувають в мене такі слова, звісно, що поробить. Товариство в нас буде таке з вами, де ми будемо з вами спілкуватися. Я вас дуже чекаю і дуже чекаю ваш зворотній зв'язок. Взагалі, як вам відосики такого формату. Я сподіваюся, що вам було корисно. І рекомендації по шостому аркану, будь ласка, виконуйте. Всіх обіймаю і всім пока!